Вітання. Сьогодні друге червня. Те. О. Т. І О. Отак оригінально а, зробили пам'ятник Батібалі в честь коміка Тото. Отже, переїзд в Еболі. А, дуже цікавий там міст такий в стилі поїзда. Дуже оригінально. Отже, вітання з Батібалі, регіон Салерно, Італія. Італія з п'ятнадцятого року. А Бог так як оце тут багато місць. І нам пішов приготувати місце, щоб там, де ми були, там і був і він. А, ні, навпаки, <laughs> там, де він, щоб ми були. Дух Святий говорить, з моєї стації, мій відео щоденник уже з автобуса. А, Божої мудрості, яка God bless, да? Божих благословінь. Мені дуже сподобалось, що американці, коли людина чихає, кажуть God bless. Вау. А, це таке побажання Божих благословінь. Да? Рекомендую із духа аудіокнига «Молитва Іавіса». Тож, ем, того разу я їхала одна, щас іду на підробіток до сеньори, ну, добиратися мені трьома транспортами. А, але дала слово і відчуваю духові, що ще попрацюю в неї. А, тож проживаю я вже в другому регіоні, раніше проживала в Еболі. А, тож того разу в мене водій одну єдину віз на Еболі.
Ok, possiamo andare, signori.
Цього разу, напевно, ще двоє дідусів підсяде. Ну, вони люблять, щоб їх називали е, по-другому, але е, ну, так уже заприйнято.
No, questa è solo Eboli, esatto.
Часто просять назвати по імені, але тут треба мудрість.
No, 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 questa è Eboli.
А ліпше казати, приєднувати статус на ім'я, вони тоді як дурачки становляться, ніби відчувають, що о, ми їм подобаємося. Вони нам. <laughs> А, тож навчилася я відморожуватись від них, скажімо так. Так що Божої мудрості в цьому з Богом дорогу. Дивлюсь, що я одягла. Із духа інформація, що придите ко мне все труждающие и обремененные, я успокою вас. Іноді дивлюсь, дійсно мода, да, як в жару тридцять п'ять градусів сорок, дівчата, жінки одягають такі чорні, чорне взуття, високі, під, високі сапожки чорні. О, і то якби, це ж моє духовне відеощоденник роздуми, да? Нечестивий дає таку так звану моду, да? О, яка, ну, скажімо так, некомфортна. Звісно, напевно, <laughs> драні штани теж не ок. Але в цьому разі я пригадую слово, що ті, хто потребують, голодні, да, будуть насичені. Тобто, якщо ми духовно не потребуємо Бога, да, то ми нещасні. Тобто Бог хоче давати нам щоденно це наповнення духовне. Батібалія прикрашена такими арочками красивими, кружевними. Значить, що буде день церкви, напевно, цьому містечку. Не більше, чим голос, вами Христом Ісуса Христа. Ведіть свої духовні щоденники. І відкриваємо уста, і Дух Святий наповнить. Що говорити, да? Вивільнить. Це не, не я, а Він через мене. Да? Йому вся слава, тобі, Боже, вся слава. Піднятись вгору, красива тут така фотографія. Інь-янь, да? Коли ми з'єднуємося з потоком Божої любові, да, Ісус це як жених, а церква наречена. Тобто християні це як церква, да, яка чекає на прихід Ісуса. Да, і приїхала я в Еболі, містечко, яке прожила два роки. І що на Ж Д? Отакі ремонтні роботи. Тож приходиться їхати автобусом. І, скажімо так, коли це все почалось, то емоції, звісно, ну, як ото, якось неприємно, ти звик до зони комфорту, раз сів поїзд. Ой, згадую Україну, це краса благословена, дякую Боже. Ведіть свої духовні щоденники. Продовжую. Іду я на підробіток до бабці Сантіни. Ну, в Італії це сеньора. Сьогодні на неї прийом до врача, тож я в п'ять ранку підйом, сім десять автобус. Салерно прийшла, відео зняла. А, з силою Духа Святого, бо ми можемо пропускати а, або світло, або темряву, або Духа Святого, або себе. Тож перехід. А, і в автобусі я почала знімати, потім зачекала, а, і в духі відчула, поговори про емоції. Да? І ми, українці, по всьому світу розкидані, то факт. Взагалі-то я в Італії з п'ятнадцятого року, коли Дух Святий побудив поїхати, довіритись йому. А, і Це, да, вихід з зони комфорту, коли ти звикаєш до свого ліжка, ніби, да, там десь, хоча я теж переміщалась часто. А, я навіть брату говорила, таке немов перекоти поле, да? А брат такий укорінений, укорінений. І зачастую я йому казала, братику, відпочивай, не став роботу на перше місце, Бог повинен номер один бути. Ну, якось то мене не слухав, і коли поставили сьогодні друге червня двадцять четвертий рік, в двадцять третьому весною поставив діагноз рак, да? Прикра ситуація, бо молодий чоловік, п'ятдесят плюс, і такий діагноз, при тому, що він дбав про здоров'я, не палив, не пив. Ну, напевно, любитель був іноді пити <clears throat> Кока-Колу чи Пепсі. Ну, сам факт, там вже, звісно, питання інше. Директор школи, комп'ютерний центр, ремонт комп'ютерів. Це те, що він любив і любить. І мої батьки сказали, приїжджай в Україну з Італії. А, діагноз такий, що може в рамках трьох місяців, щоб ти хоч побачила живого брата. У мене дух збунтувався, відчував духові оце дерзновення, яке хоче Ісус в тому плані, коли темрява а, перебиває. Да? Ісус заплатив за всі хвороби, ціна заплачена, нечистивий хоче двойну плату. Я, я була в такій е, е, ярості, можна сказати, кажу так, не хороніть брата, він ще живий. Я нікуди не, я не приїду. А братові сказала так, іди в церкву, єлей помазання, шукай духовного наставника, через твою хворобу прославиться Бог. А він каже, ну як то так може, да? Тобто в Біблії є слова, за все дякуємо. Звісно, коли все нормально, то так легко про то говорити, за все дякую, дякую за здоров'я, да? А коли хвороба, і серйозна, і жити три місяці, і тут якось дякувати не дуже хочеться. А, але я в духові пропустила братові цю інформацію, що цікаве таке бачення. Італія взагалі це футбольна країна, можна сказати, зона Неаполя, Салерно. І а, цікаво, він мене почув, знайшов духовного наставника, єлей помазання зробив, перше причастя. Хоча Дух Святий нагадав, що він в дитинстві з моєю бабусею із Росії Адлер приїжджала вона, я теж п'ять років ходила. Потім робота стала першим місцем, так, у нього не було часу на відпочинок, напевно, теж так сказалось, плюс війна. До чого веду?
Е, що він реально ще славить Господа. Тобто проходить хіміотерапію, вже на слідуючий день йде на працю і щонеділі в церкві співає в хорі християнському, да? Ну, православній церкві. Неважливо, в якій церкві. Важливо, щоб е, Дух Святий був з нами. Як даже батюшка просив там цілувати руки, чи що, він каже, ой, так не хочеться, це ж ніби людина. Але каже, я прийшов не йому служити, а Богу. Тобто, якщо він провідник Бога, окей. Тобто це смирення. Бог учить нас смиренню, Божій мудрості, і слава Богу тільки, не країнам. Алілуя. Вже підходить.